Мобільна бригада їде навіть додому, до клієнта, якщо в цьому є потреба.
Так, це дійсно працює, але до певного моменту.
Не потрібно, щоб суспільство відокремлювало ветеранів як в окрему касту.
У приміщенні Ірпінського реабілітаційного центру NextStep Ukraine на сучасному обладнанні займаються ветерани та військовослужбовці. У колі своїх побратимів спілкуються, відпочивають та відновлюють своє здоров'я.
Покладіть руку мені такий спосіб. Головне, щоб не було дискомфортних почуттів. Все головне відновиться.
Цього разу до реабілітаційного центру завітала мобільна служба підтримки, яка складається з соціального працівника, психолога та юриста. Отримає безкоштовну консультацію у психологині 22-річний ветеран російсько-української війни Євген Компанієнко. Він родом з Черкаської області. У 18 років покинув технікум та почав служити у військовій частині 3018, що у Гостомелі.
У нас малась бути планова ротація. У 2022 році малися їхати в станицю Луганську, проводити ротаційні дії. Але так вийшло, що почалась повномасштабна війна і прийшлося ставати на захист у Луганській області. Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Був бойовим медиком взводу, виконував бойові завдання на Луганському напрямку, отримав поранення 25 лютого 2022 року в населеному пункті Трьохізбенка. Після того моменту лікуюся, проходжу реабілітацію.
Наразі Євген проходить реабілітацію у центрі та працює інструктором для новобранців у бригаді швидкого реагування НГУ «Рубіж».
Для ветеранів дуже потрібні тільки центри, щоб вони не закривалися в собі, спілкувалися з психологами, з людьми. Не потрібно, щоб суспільство відокремлювало ветеранів як в окрему касту. Потрібно з ними знаходити спільну мову.
Працює з ветеранами та їхніми родинами військова психологиня Вікторія Іванова. Вона говорить, у наш час рішення про звернення до психолога ухвалюється непросто, адже у суспільстві досі існують упередження та страхи навколо цієї теми.
Багато чула таких стереотипів, що типу, та, навіщо нам психолог, що це загалом не потрібно, я сам впораюсь, я сам молодець. Так, це дійсно працює, але до певного моменту. Потім все ж таки потрібно про це говорити, знайомитись і, наприклад, коли людина вже бачить тебе як спеціаліста, що типу, я не боюся, тобто мені вже не страшно, я хочу отримати допомогу, і тоді вона вже йде саме до самої людини.
Окрім психологічних консультацій, військові та ветерани мали змогу поспілкуватися з юристом та соціальним працівником. Ці запити теж є найбільш затребувані серед українських воїнів, говорить координаторка мобільної групи Єлизавета Костенко.
Дуже великий попит і треба такого більше. От, і ми, в свою чергу, стараємося якнайбільше його і надавати, і у нас дуже багато виїздів насправді. Ну, Постійно працюємо.
Ідея створення мобільної служби підтримки на Київщині належить волонтерському об'єднанню «ВЕСТА», що працює з 2018 року. Проєкт фінансується урядом Німеччини. Працівники мобільної бригади почали працювати у липні цього року. Про свій приїзд вони повідомляють через громади.
Ми працюємо для тих людей, які умовно живуть в якомусь селі, там, де вони ні про що не знають, вони не розуміють, які у них пільги, які у них мають виплати, що взагалі є психолог, з яким можна поговорити. Тобто ми працюємо саме для цих людей, не для тих, які вже все знають, а для тих, до яких треба достукатись, і ми їдемо і спеціально цим займаємось. Мобільна бригада їде навіть додому, до клієнта, якщо в цьому є потреба.
У реабілітаційному центрі співпрацюють з багатьма благодійними фондами і організаціями, серед яких і волонтерське об'єднання «ВЕСТА». Директорка Тетяна Грубенюк говорить, їхнім основним напрямком є фізична реабілітація важкопоранених та протезування військових з важкими випадками ампутацій у США. Такі центри діють в Ірпені та у Львові. Усе лікування та реабілітація для пацієнтів безкоштовні.
Хлопці мають не просто реабілітуватися, а також вони мають вчитися, особливо ті, хто важкі поранення мають, вони мають вчитися обходитися в побуті. І звісно, що хлопці воюють у нас зі всієї України і не тільки з України. Тому, коли вони до нас звертаються пройти реабілітацію, ми надаємо їм проживання, де повністю зроблений ремонт для людей з інвалідністю, тобто інклюзія присутня у всіх наших місцях розташування, проживання хлопців. Все для них підготовлено, все зроблено.
Тим часом мобільна служба підтримки продовжує працювати для ветеранів війни, їхніх родин, а також членів сімей загиблих і зниклих безвісті. Крім виїздів у громади Київщини, вони проводять різноманітні лекції, тренінги та організовують групи підтримки для рідних військових, ветеранів, полеглих героїв, військовополонених і зниклих безвісті. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».